Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває» презентував партнерський проєкт «Бізнес для ветеранів». Його головна мета – об'єднати зусилля бізнесу та спортивних організацій для підтримки ветеранів, їхніх родин і розвитку ветеранського спорту в Україні. Детальніше у сюжеті.
Михайло – ветеран російсько-української війни. На захист держави став у 2022 році. Виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку, де в 2023-му отримав поранення. Після реабілітації чоловік втілив власний бізнес-план – відкрив кав'ярню.
Після виписки із ребцентру я дізнався інформацію, що можна отримати грант на власну справу. Я на той час знайшов приміщення, домовився за нього і зробив бізнес-план, подався. Якби коли вже мені підтвердили його і підтвердили те, що, так би мовити, я виграв бізнес-план, ой, грант, почав роботу над кав'ярнею.
Ветеран є учасником спортивного клубу «Неможливого не буває». Бере участь у різноманітних національних та міжнародних змаганнях. Сьогодні клуб презентував партнерський проект «Бізнес для ветеранів». Його основна мета – об'єднати зусилля бізнесу та ветеранської організації задля соціальної та фізичної реабілітації воїнів, їхніх родин та підтримки ветеранського спорту.
Спорт – це є найкраща реабілітація, тому що, по-перше, ми там знаходимося в ком'юніті таких ж самих ветеранів, яким не потрібно нічого пояснювати, вони розуміють тебе без слів, адже це люди, які пережили схожий досвід і почуваємо себе комфортно. Це перше коло, в якому ми почуваємо себе комфортно, щоб потім почувати себе комфортніше в суспільстві.
Учасник та представник ветеранського спортивного клубу «Неможливого не буває» Павло Коритнюк каже, суспільство має допомагати воїнам не тільки на фронті, а й під час лікування та реабілітації.
Спорт от такий надає силу не тільки фізичну, а й взагалі додає цілеспрямованості і дає нам якусь ціль в житті, що ми маємо робити далі. І це тільки початок. Як ви бачите, ми вже стараємося собі допомогли, так скажемо, в якійсь мірі, ми стараємося вже допомогти іншим. І це дуже важлива соціальна мета.
Підтримка бізнес-партнерів допоможе забезпечити спортсменів необхідною інфраструктурою та інвентарем для тренувань, організувати участь у національних і міжнародних змаганнях, а також реалізувати плани зі створення спеціальних реабілітаційних центрів.
Що б ми не робили, цього недостатньо. Так? І ми маємо певну підтримку міську, ми її намагаємось нарощувати, але так як це для нашої держави новий виклик і це новий напрямок, ми Наразі маємо певні труднощі і фінансові в тому числі. На наступний рік у нас є в планах зробити 4 інклюзивних майданчики в різних частинах міста.
До слова, ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває» об'єднує понад сотню ветеранів і паралімпійців. З 2023 року вони беруть участь в іграх нескорених, а цьогоріч планують виступити більше ніж на 30 змаганнях. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненщина зустріла 14-й евакуаційний поїзд з Донеччини. Переважна більшість внутрішньо переміщених осіб – це люди старшого віку. Серед них є декілька маломобільних осіб. 16 жителів Донецької області будуть розселені в громадах Дубенського району. У Рівному працюють над створенням зручного простору для всіх мешканців. Наразі у місті вже реалізовано майже 1,5 кілометра інклюзивного маршруту з 8 запланованих. За словами міських чиновників, реалізацію повного проєкту розпочнуть після забезпечення необхідного фінансування.
Поки не буде фінансування, ми, на жаль, не зможемо розпочинати. Чому? Тому що є фінансування, ми тоді роботу розпочинаємо. Але ми фактично готові повністю. Ми так само в пошуках ще додаткових донорів, тому що місто готове. Ми показали дуже гарний приклад, це з фондом «Корабель допомоги», який фактично нам вдалося реалізувати перші години 4 кілометри. І це говорить про те, що місто готове повністю буде до безбар'єрності, до перетворення наших вулиць. Цей проєкт буде передбачати повністю доступ до всіх будівель, які будуть проходити по маршруту безбар'єрності. Він буде сягати від вулиці Кавказької, Симона Петлюри, те, що ми зараз провадили, плюс Злата Плаза, від Злати Плази буде йти до вулиці Чорновола, плюс буде з'єднуватися наш міський реабілітаційний центр, це крок, потім буде з'єднуватись міська дитяча лікарня, потім буде крокувати до вулиці Карнаухова, до Карнаухова самої, до центральної міської лікарні, там де теж ведуться перетворення певні. Після того буде від вулиці Карнаухова буде йти по самій вулиці Відінській, і після Відінської кільця буде повертатись по Степана Бандери і також по княгині Олі, і з'єднуватись буде з департаментом соцзахисту і міською радою.
Інклюзивний простір передбачає пандуси, тактильну плитку, доступні пішохідні переходи та зупинки громадського транспорту. 200 одиниць зброї задекларували громадяни на Рівненщині. Це статистика майже за рік. Нагадаємо, в Україні з 25 листопада можна задекларувати незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси і залишити їх у себе, а не здавати у поліцію. Про порядок та важливість процедури і що передбачає закон, дивіться далі.
В умовах воєнного стану безпечне зберігання зброї стає особливо актуальним. На Рівненщині громадяни декларують знайдене та отримане вогнепальне знаряддя. З листопада минулого року зареєстровано понад 200 одиниць зброї.
З них 152 гвинтівок рушниць, 58 автоматичної зброї, 6 пістолетів, револьверів та 4 карабіни.
Декларувати знайдену або отриману вогнепальну зброю чи боєприпаси може будь-який громадянин України, якому виповнилося 21 рік. Процедура передбачає негайне повідомлення поліції, прибуття до підрозділу протягом 24 годин для огляду та обліку зброї, а також отримання дозволу на її зберігання до кінця воєнного стану.
Якщо вона чиста по базі, що від людини вимагається? Від неї заява, ідентифікаційний код, паспорт про місце проживання, фотокартка 3,5 на 4,5. Це займає буквально 10 хвилин. Ну і, звісно, та зброя, яку вона, наприклад, знайшла на території Рівненської області, наприклад. Фотографується, заноситься її в базу і все, видається квитанція
Закон України про декларування зброї набув чинності з листопада минулого року. Він створює правову основу для непритягнення осіб до відповідальності за зберігання зброї без дозволу та посилює контроль за її обігом.
номер 768 про затвердження порядку декларування зброї, боєприпасів до неї, визначає механізм декларування громадянами України, іноземцями, особами без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, отриманої, знайденої ними під час дії воєнного стану вогнепальної зброї з нарізним стволом калібру до 12,7 мм, гладкоствольна зброя калібру до 23 мм та боєприпаси до неї.
Правоохоронці наголошують, мати зброю вдома – це велика відповідальність. Неправильне зберігання або легковажне хизування може призвести до трагедії. Тому громадяни повинні співпрацювати з поліцією, щоб створити безпечне середовище для себе та близьких. Ірина Котюк, випуск новин.
Сапери Державної служби надзвичайних ситуацій Рівненщини розміновують деокуповані території на сході України. З початку року вони знищили понад 3000 ворожих вибухонебезпечних предметів на понад 130 гектарах. Загалом на сході зараз працюють 15 наших фахівців-вибухотехніків. У Рівному зупинили водійку із ознаками наркотичного сп'яніння. Їй 21 рік, їхала без увімкненого ближнього світла фар. Як виявилось, посвідчення водія у неї немає, від огляду на стан наркотичного сп'яніння відмовилась. На жінку склали два адмінматеріали. У Вараському районі викрили нелегального видобувача бурштину. У полі поблизу села Ждань 33-річний чоловік копав сонячне каміння. На місці події правоохоронці вилучили техніку та обладнання. За фактом відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Одна картоплина важить майже кілограм. Такий врожай у Рівному зібрав чоловік, який давно відомий у місті своїми гарбузами-рекордсменами. Цього року здивував і врожаєм картоплі. Господар каже, секрет у родючій землі та любові до праці. Осінній врожай бачила Юлія Смаль.
Перша картоплинка.
972 грами. Друга картоплинка 1,5 кілограми, третя картоплинка 200.
Більше 2 кілограмів важить всього лишень три картоплини, які виросли на городі в рівнянина Миколи Сидорука. Господар, відомий у місті своїми гарбузами-велетнями, тепер виростив і чималу бульбу.
Дана картоплина виросла у нас отут на цій землі. Чим ця земля хороша, що тут дуже багато сапропелю. Це коли ми купали цей ставочок, ця вся річковий озерний мул ми тут розпланували. І на цій землі тут і гарбузи по 50 кг ростуть. Це за рахунок того, що земля багата якраз мікроелементами, ті, що потрібно для рослин, і вони швидко ростуть і дають такі гарні врожаї.
Інші картоплини в середньому важать 400-500 грамів. Із зібраної картоплі за родинною традицією Миколи обов'язково готують деруни.
Після збору врожаю є така традиція зробити деруни. Це наша така сімейна традиція, це і моя бабця так робила, і мама робила, і ми так стараємося дотримати цих традицій. Великі картоплини, які ми і зразу зібрали врожай, і тремо, і печемо млинці, які називаються деруни у нас.
У пана Миколи цього року теж вродили гарбузи, але вже не такі великі, як колись. Чоловік зізнається, роки не ті, щоб тягати гігантів, тож тепер садить інший сорт.
Перейшов на такі якби декоративні грушеподібні. Чим їх особливість, те, що вони дуже гарно зберігаються, їх треба зберігати в сухому, прохолодному місці, тому що коли буде сирість, вони будуть гнити. І вони зберігаються, це тогорічний гарбузик, який навіть із пошкодженням, які нанесли отакі хлопчики, які називаються іспанський слимак коричневий, вони тут після дощу всі повилазили. От він його пошкодив, але навіть пошкоджений гарбуз пролежав і зберігся цілий рік. І от якщо взяти, порівняти цей гарбуз, от ви бачите, яка різниця цього, це вже такий досить таки буде значно більший.
Микола Сидорук розповідає, секрет такого врожаю не лише в родючому ґрунті, багатому на мінерали.
Якщо ти любиш землю, любиш працювати, то й матимеш результат. Якщо ти будеш до землі ставитись без любові, до своєї праці ставитись, як воно мені, ніколи в тебе нічого не вийде. Землю треба любити і завжди все робити з надією і з добром. Коли ти це все робиш, то воно тобі земля дякує, як то кажуть. Ну, це закон такий.
Окрім того, у Миколи є власний сорт горіха. Також вже третій рік поспіль сім'я збирає і яблука, які вивів сам рівнянин.
Оці яблука, вони досить таки мають цікавий смак, досить таки гарно І на вигляд, і єдиний їх недолік, що вони не зимові, не зберігаються, але в мене є сорти зимові, які зберігаються, а це сорт, який я сам вивів і який має досить таки гарний смак.
Попри негоду, цьогоріч у Миколи гарно вродили фрукти, ягоди й овочі, наприклад, буряк, морква, помідори чері, персики, малина та інші. А власний сорт яблуні в майбутньому господар планує розмножувати. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Я вам зичу не лише хорошого врожаю, а й мирного вечора. Адже на сьогодні у мене все. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.